Пікетувальники вимагають повернути свої зароблені гроші. Борг підприємства перед тисячею працівників сягнув 7 мільйонів гривень. Впродовж півроку люди отримують лише аванс у розмірі 300 гривень. Транспортники у відчаї. Новорічні свята можуть зустріти без копійки.
А я работаю вместе с мужем. Муж у меня работает водитель троллейбуса. У меня двое детей. Старшему 13, меньшему 8. И теперь мне дети просят на что-то, а что я им могу ответить? Вот денег нет. И мы вот ждем, ждем, ждем вот эти вот обещания, и неизвестно, когда это все будет. Водителя ездят голодные постоянно, не одеться, не обуться. Чем они все думают?
До страйкарів вийшли керівники міської та обласної влади. Вони пояснюють, причина заборгованості – це велика кількість пільговиків – 55% від загальної кількості пасажирів. Саме цю категорію зобов'язалася утримувати держава.
З 29 мільйонів пільги, субсидії, які повинні повернути, бо ви 26 мільйонів перевозите пасажира пільговика, 11 тільки надійшло.
Чиновники твердять, із державного бюджету в казначейство вже перерахували 3 мільйони 920 тисяч гривень. Однак ці гроші надійшли не прямими коштами, а по перерахунку.
Кошти є в Житомирі, вони є в казначействі, і зараз іде технічне оформлення документації. Тобто ми сподіваємось, що не пізніше понеділка, але, знаєте, потрібно нести обіцянку за свої дії. Якщо це кошти державні, урядові кошти, я, відповідно, ну, давати конкретні обіцянки не можу.
Я прошу вас, ну я не знаю, яким чином набратися терпимості до сьогоднішнього дня. Понеділок, вівторок ми повинні закрити проблему цю, яка є у вас дійсна.
У разі невиплати грошей до вівторка міський голова Володимир Дебой пообіцяв, поїде разом із транспортниками в Кабінет міністрів. А поки працівників закликали вийти на роботу. Та люди обіцянкам не вірять. Тому запевнили, поки не отримають зароблені гроші, електротранспорт Житомира і надалі стоятиме в депо.